От е, що тут відбувається? Як е, до вас, е, як вас зустріли, з ким вам вдалося порозмовляти?
Ну, на прохідній на К П П зустріли нас, посміялися над нами і сказали, десь іди сюди, я не знаю, куди йти. Більш нічого не пояснили там ті чергові.
Де зараз перебуває ваш син?
Десь тут в військкоматі, в казармі, ми дзвонили до нього, казав, на третьому поверсі. Це вже він другі сутки тут сидить, без пояснення.
Ну а чому е, його не відпускають додому взяти речі, наприклад, перевдягнутися?
Без нічого. Я не знаю, йому не пояснюють цього, чому.
Ви привезли з собою медичні документи. Взагалі, скажіть, будь ласка, ваш син, е, е, він військово придатний?
Він був не військово придатний,
А чому?
тому що в нього проблеми з серцем, мітральний клапан там, потім проблеми з вухами, він не чує, він га-га, не дочуває. Вони кажуть, що то нічого страшного, все добре. У нього проблеми з грудною кліткою, сколіоз, з хребтом, отакі в нього проблеми. Вони це все не бачать. Вони йому поставили вже тут вчора, комісія якась була, вже він здоровий.
Скажіть, будь ласка, які документи ви маєте на руках, що він е, м, частково непридатний? Чи...
Ні, вони забрали, в нього було тимчасове посвідчення, в нього не було військового квитка, тільки тимчасове це посвідчення як тимчасово непридатний.
Угу. За скільки часу?